Ти не ти, коли голодний, або Голодні ігри по-дарницьки. Як вам така назва для фільму? Смішна дуже новина є. Ну, настільки смішна, наскільки і сумна. Кур'єр доставив суші сет на одну із адрес в Києві, де його зустріло двоє молодиків, які спочатку намагалися його обманом запевнити про те, що суші вже оплачені, він має їм їх віддати. Коли він не повірив цьому, то вони його побили і відібрали їх. <laughs> По приїзду поліції вони виявили зловмисників на тій же квартирі під час поїдання ролів. Ну, блін, <laughs> дуже смішна історія. Це готові на все заради ролів. Можна використати цю історію для рекламної кампанії доставки суші. Можете сказати, що це ваші суші доставляли, і вони були настільки смачними, що люди не змогли втриматись і відібрали їх.